Вітаю в грі "Не кажи те, що скажу я". У тебе п'ять життів. Якщо твоя відповідь співпаде з моєю, мінус життя. Протримаєшся до кінця, ти легенда. Починаємо. Назви пристрій, який допомагає людям спілкуватися на відстані. Моя відповідь – Wi-Fi роутер. Назви щось, що можна знайти у пеналі. Моя відповідь – підстругачка. Назви будь-яку комп'ютерну гру. Моя відповідь – Останні з нас. Назви хазяйську тварину, що дає молоко. Моя відповідь – коза. Назви будь-яку річ для прибирання. Моя відповідь – піпідастер. Назви будь-яку планету Сонячної системи. Моя відповідь – Сатурн. Назви будь-якого відомого стрімера. Моя відповідь – Тремба. Назви будь-яку країну Європи. Моя відповідь – Чехія. Назви українського спортсмена чи спортсменку. Моя відповідь – Ярослава Магучих. Назви будь-яке відоме озеро. Моя відповідь – озеро Комо. Назви будь-яку настільну гру. Моя відповідь – Гвінт. Назви будь-яку асоціацію до весни. Моя відповідь – підсніжники. Назви слово, яке складається з п'яти літер.
Моя відповідь вигляд. Назви будь-яку міфічну істоту. Моя відповідь єдиноріг. Назви українського співака чи співачку. Моя відповідь Реденжі. Назви будь-який застосунок для навчання. Моя відповідь Дуолінго. Назви страву, яку можна зготувати з крупи. Моя відповідь плов. Назви будь-якого супергероя. Моя відповідь людина залізо. Назви будь-який знак зодіаку. Моя відповідь водолій. Назви будь-який спосіб подорожувати. Моя відповідь маршрутка. Назви будь-яку фантастичну істоту. Моя відповідь вовкулака. Назви будь-яку річку в Україні. Моя відповідь Прип'ять. Назви річ, без якої не можна уявити школу. Моя відповідь погана оцінка. Назви будь-якого савця із пустелі. Моя відповідь верблюд. Назви будь-який предмет для письма. Моя відповідь крейда. Назви будь-який музичний гурт. Моя відповідь Лінкін Парк. Назви будь-яку популярну мем-фразу.
Моя відповідь Don't push the horses. Назви будь-який предмет з косметички. Моя відповідь хайлайтер. Назви будь-яку річ з кухні. Моя відповідь каструля. Назви будь-який вид спорту на льоду. Моя відповідь фігурне катання. Назви персонажа з комп'ютерної гри. Моя відповідь Doom Slayer. Назви будь-який природний катаклізм. Моя відповідь виверження вулкану. Назви будь-який різновид макаронів. Моя відповідь фузіллі. Назви будь-яку інтернет-професію. Моя відповідь аналітик даних. Назви будь-який пристрій для вимірювання. Моя відповідь рівень. Назви засіб для пересування на воді. Моя відповідь катамаран. Назви будь-який заклад харчування. Моя відповідь столова. Назви інструмент, що має струни. Моя відповідь рояль. Назви будь-яке слово з подвійною літерою. Моя відповідь піднебіння. Назви будь-який архітектурний стиль. Моя відповідь модерн. Назви щось, що є м'яким на дотик.
Моя відповідь подушка. Назви браузер для доступу в інтернет. Моя відповідь Safari. Назви українського поета чи поетесу. Моя відповідь Ліна Костенко. Назви будь-яку відому марку взуття. Моя відповідь Under Armour. Назви будь-який популярний серіал. Моя відповідь пуститися берега. Назви будь-яку тварину, що впадає в сплячку. Моя відповідь жаба. Назви будь-який відомий інтернет-челендж. Моя відповідь Bottle Flip. Назви будь-який вид рукоділля. Моя відповідь бісероплетіння. Назви будь-який горіх. Моя відповідь мигдаль. Назви будь-яку деталь автомобіля. Моя відповідь кермо.